Доброго дня! Є у нас така Tesla Model три. У неї фактично нове життя почалося. До цього вона виглядала по-іншому, але у неї ще лишилися недоліки. Всі молдинги мають дефекти. Наприклад, тут від скла. О, так видно, тут від скла подряпина. Верхня дверка так само подряпина. Тут через удар вм'ятинка була. Тут теж подряпина. Невеликі деформації. З іншого боку так само. Тут, тут, тут. Коротше, фактично е, всі молдинги в поганому стані. Тут так само дві вм'ятинки є на камері. І найперше я подумав, що можна зробити антихром плівку, і це приховало би дефекти. Але, по-перше, плівка все-таки недовговічна, яка б вона якісна не була. І з-, через кілька років, мені здається, вона свій вид втрачає. Плюс вм'ятинки, деформації, плівка їх не закриє. Пофарбувати фактично так само. Думав, що поміняти. В принципі, всі ці чотири молдинги нижні легко міняються, їх можна так само купити, але це дуже дорого. Один коштує близько ста доларів. А верхні приклеєні, цей теж приклеєний. Це дуже багато мороку. Відносно дешевий і простий спосіб я знайшов, випадково натрапив. Є такі накладки, які клеяться просто на двосторонній скотч поверх оригінальних у Китаї. У Китаї вони різного трьох типів, здається, чорні е, є, є ну, чорний антихром, є під карбон і є навіть е, під хром. Тобто китайці люблять хром, і на рестайл моделі, які йдуть чорні, дехто клеїть собі хром. Я хочу зробити навпаки, на дорестайл хром поклеїти е, під карбон. Ну або чорний можна було, але тут кришки не вистачало. Кришки я вже купив під карбон. Ну, недорогі, дешеві, це просто пластик. В принципі, видно, що воно не дуже якісно. Е, Дзеркала тут були теж хромовані, як і на всіх дорестайлових версіях, але я поставив оригінальні е, накладки на дзеркало. Вони складаються з трьох штук, е, чорні, стають вони один в один, тобто переставляються легко. Є е, багато в Ютубі відео, як це робиться. В принципі, там е, нічого дуже складного немає. Знімається дзеркало і все міняється. Ну, єдине, що коли ви старі будете знімати, швидше за все, ви пару кріплень зламаєте. Але в цілому е, відносно просто вони проставляються. Тут з трьох частин складається верхня накладка, нижня накладка тут і на дзеркало накладка, ну і кришка. Отже, дзеркало я вже зробив. І зараз хочу поставити накладки на молдинги, і так само на Алі є накладки на ручки і на поворот. Поворот і ручки купував на Алі. Е, на молдинги є на O L X або в Китаї. На Алі, здається, теж є, але на Алі дорого. В такому вигляді вони навіть в багажник не влазять. Зараз розпакую і пробую ставити. А ще е, накладки не покривають торці. Тобто тут, тут в торцях буде видно хром або на рестайлі чорне, тому я тут поклеїв плівку під карбон. Я її поклеїв вже досить давно, вона вже, мабуть, більше як півроку. До молдингів все руки не доходили, але е, вона тримається гарно і виглядає досить непогано. Ну тут, правда, деформований. Е, так виглядають торці, поклеєні плівкою під карбон. На куточку тут ще. Тут, схоже, два молдинги один до одного в захисній плівці. Не знаю, яка саме ця частина. Так, і куточки на два боки. З куточками все зрозуміло, де який. Так. Спершу помиємо молдинги від пилюки, від бруду.
Чекаємо. Стає добре, скрізь прилягає. Такий карбон лук. Ну, симпатично виглядає. Не знаю, чи прямо карбон, швидше просто цікавий такий візерунок. Ну, виглядає прикольно. Китайці знімають частинку з країв, потім позиціонують, потім віддирають далі. Попробуємо. Так, взагалі-то я перший раз клею. Так, краї зняв. Якщо я приклею, я вже його не віддеру. Тому, наче так, наче тут непогано. Так. Тут приклею. Я теж приклею. Є. Тут халепа. Добре. Так, ну, тепер тут. З нижньою така сама буде проблема. Просунемо спершу нижню. Так, перший результат, в принципі, непогано. Стик тут теж красиво вийшов з карбоновою плівкою. Е, Виглядає стильно, красиво, тримається міцно, лягло начебто добре. Е- З недоліків трішки, якщо під цим кутом подивитися, трішки тут видно таки виглядає е- хром, можливо, я не ідеально її все-таки поставив. Ну, отак воно, так воно виглядає. Але в цілому мені подобається. Тут, тут кут, схоже, теж не, не ідеальний загин, тобто, але можливо це теж не страшно. Тримається начебто міцно. Ну, виглядає класно. Виглядає круто, мені подобається. Йдемо далі. З двох боків зняли. Притул ставимо. Так, стає гарно. Тепер витягаємо одну, другу, притискаємо. На металевій основі накладки покриті плівкою. Не знаю, наскільки вони будуть довговічні, але я сподіваюся, що довше, ніж стандартний класичний метод обтяжки плівкою. Так, добре, йдемо далі. Так, тут начебто зайшло добре.
Стики не ідеальні, але цілком прийнятно. Тут у нас є дефект, вм'ятинка, який має закритися накладкою. Тут е, є маленький загинчик. Е, я в відгуках читав, ніби що тут гостре можна порізати руку. Я думав, що тут просто торець без загину, але тут мінімальна кромка є. Плюс е, у мене торець заклеєний плівкою під карбон, і воно гармонійно лягає одне на інше. О. Так. Можна попробувати подати вперед трошки. О-оу. Це не добре. Так. Стик не ідеально вийшов, трішки кромка виступає. Тут видно. Але за рахунок того, що тут плівка, то в принципі непогано, прийнятно. Ну, можна було, звісно, краще, але і так, в принципі, добре. Тепер ямки це вже не видно тут, але тут зверху трішки не ідеально вийшло. Ну нічого. На задні двері ліві і праві дуже подібні. Але в них є різниця. Ліві стають тільки на ліві двері, а праві стають лише на праві двері. І тут досить складно, бо тут вони досить довгі. І форма така, що їх треба гарно попасти і гарно притиснути, щоб був мінімальний е, Мінімальний зазор, і щоб вони правильно лягли. Тобто їх тут трошки з натиском треба робити. І ще одна невеличка халепа, що два елементи ці з іншого комплекту я взяв. І видно, що відтінок трішки відрізняється. От якщо подивитися тут зад і перед, трішечки інший відтінок. Ну, але вже пізно щось міняти, тому клеїмо те, що маємо. Самий складний елемент. Надіюся, що вийде його нормально приклеїти. Що складність в тому, що він повинен зайти в пази з обох боків. А я тут уже цю частину. О. Коротше, пробував, пробував, в результаті. В результаті задній стик, схоже, не ідеальний. Тут наче зато лягла по дверці добре. По дверці лягла добре. До речі, перший раз і знизу, і зверху не видно хрому. Але стик задній, вона ніби занадто наперед подалася. Зараз ми подивимося, чи вийде в нас щось зробити. Зато нема, не видно хрому ні знизу, ні зверху. Приклеївся добре. Дивимося цей стик, цей стик. Ай-яй-яй. Ну не так і погано, в принципі. Зараз я цю поправлю трішки. Плівка хром трішки посунулася, зараз я поправлю. А так добре, в принципі. Тут трішечки в кінці видно. Так. Тут є, можливо, від граду, не знаю від чого ямки. Пробуємо робити повністю антихром, карбоновий варіант. З AliExpress такі накладочки. Страшно їх не вгадати, бо як причепиш, то вже не відчепиш.
Так. Тут наче стало досить непогано. Вище тут добре. Ну, не ідеально, як завжди, але, мабуть, краще і не буде. Ну, коротше, скрізь нормально. В принципі, я навіть задоволений, як враховуючи, що вони пара коштують. Не знаю, скільки зараз. Від п'яти до десяти доларів, але отут от, в цьому місці, видно, що вона не, не стає добре. Ну, так, а в інших, в іншому досить непогано. Могло бути і гірше. З інших всіх боків хрому не видно реально. Я думав з цього, з цієї частини починати спеціально, щоб цю хромову штучку кінець цей гарно ліг. Але я тоді боюся, що я з іншого боку не попаду. Так, ручки сама неприємна річ. Якщо їх неправильно наклеїти, то оцей кутик буде чіпляти, і машина, ви не зможете нормально двері відкрити. Тому спершу приміряємо, ну наче попали. Ага. От як тут тиснути, цей кутик впирається. Тобто треба її трошки наперед. Так що, мабуть, за можливості краще, краще плівку клеїти. І вони погано тримаються. Вони легко знімаються. Коротше, ручки мені ці геть не подобаються, але, але інших нема.
Треба гарно попасти, наче зараз добре. Так, і таким чином один бік у нас повністю готовий, ще кришки поміняти. Ще от такі карбонові кришки з AliExpress були на дзеркалах. І рік вони проїздили. І тут карбон почав, ну, карбон, малюнок почав стиратися. Тут стики на стику теж почало облазити. Коротше, вони геть неякісні. От з цього боку ще видно, який був малюнок нових, а далі воно з цієї частини геть стерлося. Я поставлю інші. Ну, не дешеві, двадцять євро комплект. Кришки ці всі поміняні дзеркало, тобто дзеркало лишилося як було, як було, а кришки, покриті хромом, я зняв. Купив нові кришки від Restyle, вони повністю підходять. І таким чином машина повністю антихром буде. Ну і тут так само дзеркало видно, що почало покриття злазити. І воно таке стало якесь матово, незрозуміло яке. Так, міняю ще цю кришку, е, яка типу була колись під карбон. Тепер вона виглядає не дуже. І оцей трикутничок я ще купив оригінальний, поміняю, він теж дряпаний. Кришка ця дуже легко знімається, там у когось є ці пластикові зйомники. Я просто рукою з цього боку починаю і зараз покажу на наступній. Цього разу така кришка. Ну, вона теж дешевенька. Може, трохи якісніше, подивимося, скільки ця буде жити. З цього боку починаємо. Ну, не знаю, може оригінальні так не знімуться. Але ці китайські знімаються. Принаймні той бік знявся досить легко. Тут складніше. Тут ще головне не пошкодити. О! Акуратно. Наче навіть кріплення цілі. Так. Зараз подивимося, наскільки воно куде, кумедно виглядатиме. Кумедно, не кумедно, гарно, добре, погано. Не знаю.
А-ля спорт варіант. Так. Так. Отже, фінальний результат. Молдинги поклеїли, ручки поклеїли. Е, на дзерка, на повороти теж поклеїли. Молдинги найприкольніше виглядають. Мені подобається солідно, стильно. В принципі, вони досить якісні, металеві, тримаються гарно. Е, бо я вже з ними раніше їх клеїв і десь півроку їздив, все супер. Е, ну, звісно, щоб було все перфектно, це треба десять комплектів поклеїти, але з першого разу теж цілком непогано. Е, далі накладки на дзеркала взагалі, ну, в принципі, нормально виглядають. Ну, це дешевий пластик, воно з відстані метр два непогано. Якщо там придивлятися, то там є косяки, трошки хром видно. Ця кришка, але вона мені взагалі не подобається, як вона виглядає. І на ручки накладки теж е, такі не подобаються мені. Е, вони, їх важко вгадати так, щоб вони відкривалися добре, бо якщо неправильно, цей куточок задіває всередину, тобто їх треба посовувати наперед, а наперед тоді тут на пару міліметрів виступає, ну і воно е, так, дешевенький вигляд має. Лівий бік, ну все те саме. Якщо відійти здалеку, так подивитися, то в принципі я задоволений результатом. Такий бюджетний антихром. Щось краще вийшло, щось гірше вийшло. Але в цілому, ну, мабуть, навряд чи його можна розглядати е, як рішення на роки. Ну, от молдинги, вони точно будуть роки служити. А ці кришечки, не знаю, час покаже. В цілому виглядає стильно, мені подобається.